Історія Стефана Кульженка – це така справжня українська мрія про успіх та такий приклад, як зараз кажуть, self-made підприємця. Почавши з найнижчої сходинки, він за своє життя зумів побудувати справжню бізнес-імперію та вивести друкарську справу на новий небачений рівень якості і розвитку. Але при цьому також він підтримував і культурні, і освітні проекти. Тому про Стефана Васильовича абсолютно точно треба сьогодні дізнатися більше. Але спершу поставте лайк і підпишіться. Життя малого Стефана з дитинства було непростим, йому довелося рано подорослішати. Його родина переїхала в Київ з Баришівки, коли він був ще малим, і саме в нашому місті він почав здобувати як початкову освіту, спочатку в приватному пансіоні, потім в духовному училищі, але через трагічні сімейні обставини довелося перервати навчання. Першим кроком для 11-річного Стефана у світ друкарства стала випадкова зустріч з магазином Йосипа Вальнера. Сам Кульженко вже в кінці свого життя згадував це так. Коли я зайшов до першої кімнати, мої очі мимоволі розбіглися. Уся вона являла собою магазин картин, великих і малих, у рамках і без рам, різних розмірів та кольорів. Нічого подібного в своєму юному житті я ще не бачив і стояв приголомшений, не знаючи, що й відповідати на запитання якогось пана, що став переді мною. Це був сам Вальнер, господар магазину та типу літографії. Захоплений всім цим різноманіттям, Стефан напросився, звісно ж, до навчання у типографію Вальнера, і так в 11 років він став одним із 16 його учнів, наймолодшим з усіх. Але його допитливість, його бажання вчитися допомогли йому швидко освоїти всі нюанси друкарської майстерності. Вже через 6 років навчання він почав отримувати навіть заробітну плату і справді став вже таким майстром. Особливо його захоплював друк картин, попри всі труднощі цього процесу. Він навіть допомагав іншим друкарям, навчав їх працювати з цим. Наприклад, він навчав монахів Києво-Печерської лаври, коли їм з Європи привезли нову друкарську машину для швидкого друку. Коли хлопець лише навчався у Вальнера друкувати книги, в Києві було 5 друкарень. Університетська, губернського управління, Києво-Печерської лаври, Глікберга та Йосипа Вальнера. Зафіксуємо для себе зараз цей момент в умі, щоб потім відчути ріст конкуренції. Працювати у Вальнера було дуже добре, але, на жаль, він збанкрутував. Молодому й талановитому Кульженку довелося шукати собі нову роботу. І так, працюючи по різних типографіях міста, він здобував, освоював краще різні навички по всьому друкарському процесу, від машиніста до літографа.
Потім він через деякий час освоїв і очолив типографію історика Сементовського, але, на жаль, цей бізнес виявився нестійким. З часом Кульженко зрозумів, що він готовий до власної справи, готовий це спробувати, але сам би фінансово він це не потягнув. Його пошуки привели його до старого товариша Давиденка, разом з яким вони орендували приміщення типографії і заклали такий фундамент майбутньої успішної справи. Партнери були справжніми новаторами, вони постійно шукали нові технології, впроваджували їх в роботу, прагнучи стати найкращими в місті. І в них це, в принципі, цей шлях непогано йшов, тому що вони першими в Києві встановили саме для друку парову машину. Згодом вони до себе також провели електричне освітлення і також потім закупили і встановили електроверстати. Це їм допомогло, <laughs> і вони отримували непогані прибутки. 1874 рік став для Кульженка переломним. Їх шляхи з партнером розійшлися, і він тепер став єдиним власником їх типографії. Він навіть відкрив свою першу книгарню на розі Хрещатика 29 і Лютеранської 3. Початок був досить скромним, всього одне невелике приміщення і троє працівників. Та підприємець швидко розширив спектр своїх послуг, додавши до книговидання друк канцелярії, конвертів, календарів, виготовлення паперових коробок. Так він швидко став лідером в Києві, а отриманий прибуток він завжди вкладав у розвиток свого підприємства, своєї друкарні. Він постійно шукав нові технології, впроваджував їх у своє виробництво. Будучи вже на той момент досвідченим друкарем, він все одно їздив на стажування за кордон. А завдяки тісним зв'язкам з європейськими виробниками техніки в його друкарні завжди були найякісніші, найновіші інструменти. Крім того, Кульженко купив допоміжні виробництва – словолитну, гальванопластичну, цинкографічну майстерню, був одним із піонерів літографії в Україні. Завдяки наполегливій праці і вдалому веденню власного бізнесу, Кульженко нарешті зміг в певний момент здійснити свою мрію побудувати власну типографію, вже не орендовану. Він обрав ділянку на Новоєлизаветинській вулиці, зараз це Чикаленка, і там збудував справді величезний комплекс, трьохповерхову типографію, конторське приміщення і будинок, де на горішньому поверсі мав власну квартиру. Друкарня на Новоєлизаветинській стала справжнім промисловим гігантом. 5 корпусів, обладнані найновішими, найкращими паровими машинами, друкарськими верстатами, верстатами для літографії, пресами. Це все дозволяло виконувати величезний об'єм робіт у найкращій якості. Кількість працівників збільшилася з 85 у 1887 році до 300 у 1905 році. Здавалось би, він друкував все: книги, альбоми, конторські книги, блокноти, візитівки, відривні календарі, ілюстровані газети, ділові бланки, конверти, листівки, подарункові коробки. І він таки справді міг надрукувати абсолютно все, що на той момент можна було технічно взагалі надрукувати. Його праця увійшла в історію, в тому числі завдяки друку першої української книги з кольоровими ілюстраціями. Це було видання казок Ганса Крістіана Андерсена у перекладі Михайла Старицького, ілюстроване талановитим художником Миколою Мурашком. Досі навіть на сучасний погляд ця книга вражає високою якістю роботи, високою якістю друку. Друкарня Кульженка справді стала відома завдяки високій якості виконання замовлень, особливо тих, де потрібна була справжня майстерність. Друк ілюстрованих і кольорових видань були його найсильнішою стороною, завдяки якій слава про нього поширювалася далеко-далеко за межі Києва. Найвідомішими роботами, що були надруковані в Кульженка, є фотоальбом «Собор святого і рівноапостольного князя Володимира в Києві», книга «Київ колись і тепер» з докладним описом міста і 105 ілюстраціями, книга Олени Косач «Український орнамент» – це таке специфічне видання, яке вимагало виняткової якості друку і професійності, навіть зараз це було б складно видати. Кульженко також друкував багато фотоальбомів і листівок, завдяки цьому сучасники могли милуватися красою міста, а ми маємо унікальну можливість докладно знати, як виглядало місто в той час. Взагалі він став, ну справді його друкарня стала такою престижним місцем, куди зверталися за найвідповідальнішими, найскладнішими замовленнями. Він зумів скласти конкуренцію як столичним друкарням, так і іншим у великих містах імперії на той час. Свої перші нагороди підприємець отримав у 1882 році на всеросійській виставці, де його продукція була високо оцінена журі, і це стало початком ще низки нагород, які отримав наш бізнесмен. Швидке зростання попиту на друковану продукцію в кінці 19 століття спричинило жорстку конкуренцію серед друкарів в Києві. Книжки, читання стає модним як спосіб проведення вільного часу. Їх стає цікаво, модно читати от просто для розваги, а не для якоїсь там конкретної навчальної, наукової, дослідницької цілі. До того ж, в Києві вже на той момент було багато різноманітних навчальних закладів. Логічно, що друкована продукція користувалася все більшим попитом. На той момент в Києві працювало вже 25 книгарень, деякі з них вважалися найсильнішими в імперії. Звісно, що серед ось цієї страшної конкуренції треба було знаходити шляхи, як отримувати свою долю ринку і втримувати її за собою.
Щоб зміцнити свої позиції, Кульженко використовував різні стратегії, в тому числі він викуповував друкарні конкурентів і взагалі мав таку репутацію небезпечного конкурента. Ведучі видавці міста намагалися між собою якось розподілити сфери впливу, але Кульженко часто порушував ці негласні домовленості, і за рахунок таких агресивних стратегій він зміг стати одним із лідерів в місті. Цікавий факт: в 1886 році Кульженко почав друкувати щоденну газету «Київське слово». Саме в неї я колись взяла назву для каналу. Також його друкарні друкувалися газети «Зоря» і «Київська газета». В 80-х-90-х роках 19 століття бізнесмен здійснив ще ряд стратегічних поглинань. Придбав відомі київські типографії Розенталя і Завадського, а у 97-му році викупив і обладнав новітніми машинами друкарню університету Святого Володимира. Пан Стефан і його колеги, звісно, що розуміли важливість підготовки кадрів для своїх підприємств, звісно, бо вони були зацікавлені в цьому як ніхто інший. Спільно з видавцями Францкевичем і Милевським вони відкрили друкарську школу, яка за допомогою меценатів готувала працівників для поліграфічної галузі. Там вчилися хлопці з 12 до 16 протягом 3 років. Вартість навчання становила 30 рублів на рік. Виступаючи також у ролі викладача, Кульженко знайомив своїх учнів з історією книговидання. Значний внесок у розвиток цієї школи зробив Микола Терещенко, який інвестував у цей проєкт 10 тисяч рублів, величезну суму на той час. Стефан Кульженко був не лише успішним підприємцем, а і відомим меценатом. Він безкоштовно друкував літературу для Київського товариства грамотності, роблячи шедеври української літератури доступними для багатьох. Твори Тараса Шевченка, Марії Конопницької, Константина Станюковича та інших. Видавав підручники та різноманітну літературу для широкого кола читачів. Кульженко був одним із засновників і багато років очолював товариство допомоги робітникам друкарського цеху, поєднував благодійність також з музикою, з театром, він заснував при власній друкарні хор, де також співав і був багаторічним членом Київського російського драматичного товариства. Останні роки пан Стефан присвятив своєму здоров'ю, поступово передаючи справи власному сину. Василь Кульженко, який здобув фахову освіту у Лейпцигу, очолив сімейний бізнес у 1906 році після смерті батька. Він не лише продовжив сімейну традицію, а й розширив ще спектр їх друкарських послуг, відкрив фотошколу, відкрив і багато років редагував журнал «Мистецтво і друкарська справа», а згодом ще під псевдонімом видав книжку «Півстоліття біля друкарського верстата» про власного батька. Василь Кульженко належав до кола українських інтелектуалів, об'єднаних Київське артистично-літературне товариство, а його сімейна друкарня зіграла важливу роль в становленні української держави, друкуючи грошові знаки і марки УНР. Він потім вже в радянський час викладав в Київському художньому інституті, а помер у 1934 році. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо це справді так, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк, це дуже важливо для алгоритмів, а також важливо поширити це відео, щоб про нього дізналося якомога більше людей, та написати якийсь коментар. Наприклад, напишіть, чи знали ви щось про такого нашого успішного підприємця, бізнесмена і про його вклад, в тому числі в українську культуру. Мені буде цікаво дізнатися, чи відома і поширена ця історія якось загалом. Також нагадую, що тепер в мене є можливість підтримати цей канал фінансово. Ви можете зробити як якийсь разовий донат або підписатися на регулярну підписку і отримати певні бонуси, наприклад, ранній доступ до відео. Але, звісно ж, донатити оцим всяким ютуберам, <laughs> якщо ви хочете, звісно, варто лише після підтримки наших Збройних сил. Це найважливіше, найпріоритетніше зараз наше завдання. Українські воїни зараз зберігають наше відносно мирне життя і існування нашої держави. Ми маємо їх підтримувати, щоб це взагалі було можливо. Це наш обов'язок, хоч трошки, але регулярно це потрібно робити і важливо. Якщо ж після цього у вас залишиться можливість і бажання, ви можете підтримати також і цей канал. Знову ж таки, дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!